Перевірені новини з усієї країни на сайті Суспільне.Медіа.
Вітаю, мене звати Катерина Широкопояс, і це час новин на телеканалі Еспресо. У Запоріжжі завершили рятувальні роботи після нічної атаки ворога. 29 людей дістали поранення, повідомило Держслужбі із надзвичайних ситуацій. Серед травмованих 13-річний хлопчик, 12 жителів перебувають у медзакладах. Окупанти випустили по місту щонайменше 10 БПЛА. Били по житлових кварталах та цивільній інфраструктурі. Як наслідок пошкоджені будинки, університет та об'єкт інфраструктури. Із-під завалів дістали трьох мешканців. Після вибухів сталися численні пожежі, які вже загасили.
Началось, як вроде мотоцикл летить, їде. Один за одним, головне, 12 штук насчитали. А потім бахкає десь, бахкає, а потім як бахнуло, і вона, і загорається все, тут крик, стогни, ужас. Ну, спасибо, помогли вийти нам з цього.
Де ваш батько?
Сказали, що в 9, ну це поліція нам сказала. Ми його дзвонили, він живий, це 100%. Ми нам відповів, сказав, що тут все горить, що він задихається. І це все, що я знаю. Потім, да, він не ходячий просто, він не ходить сам. Тому ми зараз спитали у поліції, сказали, куди його забрали, і будемо зараз дізнаватися, як він, в якому він стані. Це що знаємо. Я ж кажу, у нього була кішка, будемо шукати, де вона є. Бо кажуть, що бачили.
Росіяни вночі атакували також локомотиворемонтний завод у Запоріжжі. Про це повідомили в Укрзалізниці. Підприємство спеціалізується на відновленні пасажирських електровозів. Пожежу, що виникла унаслідок удару, на ранок загасили. На місці працюють вибухотехніки. Персонал підприємства перебував в укритті, тож ніхто не постраждав. А окупанти ударили шахедом по селу Миколаївка Перша Лозівського району на Харківщині. 72-річна жінка дістала поранення. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. На території приватного домогосподарства загорілася трава та дрова. Пошкоджений житловий будинок та господарча споруда. А загалом 64 ворожих БПЛА збили уночі та уранці наші оборонці. Ще близько стільки ж безпілотників-імітаторів були локаційно втрачені. Про це повідомили у командуванні повітряних сил ЗСУ. Ворог загалом запустив по Україні 150 дронів. Унаслідок атаки постраждали Донеччина, Дніпропетровщина та Запоріжжя.
Шестеро людей дістали поранення через російську агресію на Херсонщині. Між ударами артилерії та авіації впродовж доби перебували три десятки населених пунктів та Херсон. Про це повідомили у військовій адміністрації області. Окупанти били по критичній соціальній інфраструктурі та житлових кварталах. Пошкодили, зокрема, три багатоповерхівки та 11 приватних будинків. Також понівечили газопровід, господарську споруду та автомобілі. Кремлівські спецслужби готують теракти у різних регіонах Росії на 9 травня. Про це повідомляє міжнародна розвідувальна спільнота «Інформнапалм». ФСБ нібито отримала завдання від вищого керівництва. Теракти планують здійснити у кількох російських містах, стверджують розслідувачі. Водночас у Москві для забезпечення порядку на час параду кидають усі сили, аби він відбувся без інцидентів. Війна в Україні не закінчиться найближчим часом. Таку думку висловив віцепрезидент США Джей Ді Венс в інтерв'ю телеканалу FOX NEWS. Він переконаний, що зараз кожна сторона знає, які умови досягнення миру висуває опонент. Усе нібито залежить від росіян та українців. І США все ж таки сподівається, що сторони, далі цитата, одумаються. Також додав, що перед адміністрацією Трампа стоїть завдання допомогти сторонам знайти компромісну позицію для припинення війни.
I really don't believe that any person, the 8 billion people in the world, I don't think anybody could have gotten this deal done other than Donald J.
Вони повинні дійти згоди і зупинити цей жорстокий конфлікт. Це нікуди не дінеться і не закінчиться найближчим часом.
Trump.
Так, українці розгнівані, тому що на них напали.
When I say this deal, I mean getting these guys to actually propose a peace settlement, but it's going to be up to the Russians and the Ukrainians.
Але чи будемо ми продовжувати втрачати тисячі і тисячі солдатів за кілька миль території?
Now that each side knows what the other's terms for peace are, it's going to be up to them to come to an
США більше не будуть посередниками між РФ та Україною, бо настав час для прямих переговорів. Про це на брифінгу заявила речниця Держдепартаменту Сполучених Штатів Темі Брюс. Вона також додала, що Вашингтон все ж докладатиме зусиль для встановлення миру, але зараз, на переконання Держдепу, ситуація вимагає конкретних ідей від Москви та Києва.
Ми не будемо посередниками. Ми не будемо миттєво летіти на інший кінець світу, щоб модерувати зустрічі. Зараз робота має вестися між двома сторонами. Вони мають сісти за стіл переговорів та сам на сам досягти згоди.
Сполучені Штати відправили в Україну списані винищувачі F-16. До логістичного центру Польщі їх доставили із Аризони українським вантажним літаком Ан-124. Про це повідомляють американські військові медіа. Літаки використають на запчастини для ремонту винищувачів, які вже є на озброєнні української армії. Я ж нагадаю, повітряні сили отримали перші винищувачі улітку торік.
Свобода має свою історію, і вона пишеться не лише на фронті, а й на стінах зруйнованих будівель. Як сучасне мистецтво підтримує рух спротиву на прифронтових територіях, далі в нашому сюжеті.
На руїнах Гуляйпільського краєзнавчого музею, знищеного російськими обстрілами у серпні 2024 року, з'являється новий символ української свободи. У рамках акції «Стінописи спротиву» художник Андрій Єрмоленко створив мурал, який нагадує: воля має свою ціну. На розбитій стіні кістяк-анархіст із двома револьверами, тризубом на шапці і вінком з троянд. Це алюзія на постать Нестора Махна, лідера українського селянського повстання початку ХХ століття. Гуляйполе тоді стало осередком боротьби за самоврядування і справедливість. Під муралом чітке послання: «Україна – це моя земля». А це стіна зруйнованого культурно-спортивного комплексу «Сучасник», де колись працювала школа мистецтв. На уламках переосмислена печатка війська Запорізького, одного з перших українських державних утворень 19 століття, а також козак із автоматом на плечі та емблемою руху опору на грудях. Таким художнім прийомом Андрій Єрмоленко підкреслив історичну тяглість боротьби за волю, зв'язок поколінь та переродження козацького духу у сучасних захисниках України. Акція «Стінописи спротиву» ініційована рухом опору та Центром національного спротиву Сил спеціальних операцій ЗСУ. Через мистецтво художники підтримують дух спротиву на прифронтових і окупованих територіях. Бо коли зникають стіни, залишаються ідеї. Ідеї, які перемагають.
Просимо долучитися вас до термінового збору на ремонт автомобіля для 141-ї ОМБР. Автомобіль – це така ж зброя, як гармата, ракетна установка чи БПЛА. На жаль, після бойового виходу ця зброя потребує ремонту. Ваш донат допоможе повернути залізного друга до строю. Кожен може стати частиною перемоги. Долучайтеся до добрих справ для майбутнього України. Наша ціль – 200 тисяч гривень. Більше цікавих відео шукайте на YouTube-каналі «Еспресо». Обов'язково підписуйтесь, адже там прямі трансляції етеру, усі випуски новин, програм та спецпроєкти, що можна побачити лише у нас. Також короткі відео на гарячі теми у розділі «Шортс». Поширюйте їх, коментуйте, будьте поруч щодня. Ну а щоб дізнатися більше цікавої та актуальної інформації, слідкуйте за оновленнями на нашому сайті espreso.tv, а також у наших соцмережах. Ми з вами побачимось уже менше, аніж за годину, а далі на вас в етері чекатимуть мої колеги Леся Вакулюк та Андрій Сайчук. Тож залишайтеся з «Еспресо» та не перемикайтеся.